Усім привіт! Ласкаво прошу на мій канал, де я простими словами пояснюю думки різних мудрагеликів у царині літературознавства. Сьогодні розглянемо з вами статтю під назвою «Постколоніальна критика», авторами якої стали Стівен Слемон та Гелен Тіффін. То що ж цікавого автори говорять про постколоніальну критику? Але перед тим варто з'ясувати, що це за таке і з чим його їдять. Постколоніальна критика – це напрям мислення у літературознавстві другої половини ХХ століття, що спрямований на осмислення наслідків колоніального правління. Постколоніалізм вивчає ідентичності, культури, літератури у сенсі культурного конфлікту між колишніми чи теперішніми колоніями та країнами-колонізаторами. Тепер нарешті перейдемо до статті. Перша теза, яку я виокремила, звучить так. Ставлення західної теоретичної практики до культурних надбань незахідного світу стало другою епохою колонізації. Автори статті говорять, що письмо колонізованих народів, які були підпорядковані європейському колоніалізмові, чудово свідчать про цю другу епоху колонізації. Тексти розкривають руйнівні наслідки євроамериканських концептуальних поглядів на світ, які колонізатори століттями нав'язували підкореним народам. І, здавалося б, теорія має цілком хороші наміри, проте західні теоретики встановлюють власну гегемонію і не дають проявлятися іншим формам реєстрації досвіду та інтерпретування. Західна критика фактично стає наукою про себе і для себе. Друга теза нашої статті звучить так. Концентрація на літературному знаці і криза інтерпретації спричинили замовчування соціального та політичного значення для літератури. Твердження Жака Дерріди, яке ви бачите на екрані, стояло у верхів'ї євроамериканського постструктуралізму. Автори статті зазначають, що теоретично таке твердження не мало б перешкоджати затиранню справжніх визначальних рис раси, статі та культурних відмінностей у літературі. Проте на практиці виявилося, що таке зависання на літературному знаці і криза репрезентації спричинили в євроамериканському постструктуралізмі відхід від історії та географії до сфери чистої текстуальності, а отже, соціальне та політичне значення літератури замовчувалося. Така практика прочитання стала засобом культурної влади і виявилася в тому, що увесь академічний світ тепер користувався євроамериканськими методологіями. Нові дослідження були в путах семантичного і цитатного послугу основним текстам і кодам теорії, які знову ж були вироблені євроамериканськими дослідниками. Складна технічна мова постструктуралізму, якою послуговувалися західні дослідники, стримувала розвиток нових культурних відносин. Дослідники третього світу не сприймали цю мову, а отже можна було замовчувати їх роботу як теоретиків.
Західна схильність універсалізувати спричинила ігнорування таких важливих категорій, як істина чи авторитет, які були нагальними для поставання нових літератур. Третя теза найголовніша, і вона звучить так. Об'єкт та суб'єкт критики пов'язані історично. Якщо коротко, то досліджуватися має як література колонізованих, так і колонізаторів. А проте багато цікавих і визнаних тодішніх постструктуралістських досліджень із проблем колоніалізму обрали тексти не колонізованих чи постколоніальних народів, а тексти, що репрезентують однобокий погляд колонізаторів. Ну ось ми з вами і розібралися з тим, що намудрагелили Стівен Слемон та Гелен Тіффін. І тепер ми знаємо, чим була постколоніальна критика на своїх початках. А я прощаюся з вами і бажаю вам багато-багато світла у прямому і переносному значенні цього слова. Побачимось у наступних відео.